У маленького лисеняти Сонька наближався день народження. 8 років! Вже завтра! Гордо сказав він і широко розвів лапки. Так, мій дорослий хлопчику, усміхнулася мама лисиця. Завтра поїдемо і купимо тобі святковий подарунок. Того вечора Сонько був такий схвильований, що ніяк не міг заснути. Він лежав у теплому ліжечку, ворушив вушками і шепотів у темряві. А може, мені мама купить великий торт? Або машинку з мигалками? Або лего? Або динозаврика? Мама зазирнула до кімнати і лагідно сказала: «Спи, мій солоденький, завтра буде чудовий день». Але Сонько ще довго лежав. Він уявляв подарунки, слухав, як цокає годинник і як за вікном шелестить нічний вітер. Йому здавалося, що ранок ніколи не настане. Та ось перші промінці торкнулися вікна. Сонько прокинувся першим. «Мамо, вже сьогодні!» – вигукнув він і застрибав по кімнаті. «Так, сьогодні великий день», – посміхнулася мама. «Поснідаємо і поїдемо до торгового центру за твоїм подарунком». За півгодини вони вже сиділи у своєму авто. Мама уважно кермувала, а Сонько спостерігав за машинами на дорозі. Біля входу до торгового центру блищали десятки авто. Червоні, сріблясті, блакитні, сірі. «Мамо, дивись, он така сама, як у дядька оленя!» – вигукнув Сонько. «Тільки ближче не підходь, мій солоденький», – лагідно нагадала мама. «Стоячі машини не завжди сплять. Тримай мене за лапку, гаразд?»
Лисеня слухняно кивнуло, але очі його вже світилися від нетерплячого передчуття. Попереду миготіли вогники, люди везли візки, з дверей долинала музика і запах кориці. Над усім світилася велика вивіска «Вхід до торгового центру». Біля входу мама нахилилася, щоб узяти візок, а Сонько тим часом помітив щось блискуче під машиною. «Ой, монетка!» – зрадів він і нахилився, щоб дістати її. У ту ж мить у машині блимнули червоні вогники. Хтось завів двигун. «Ой!» – злякався Сонько і відскочив убік. Серце його калатало швидко-швидко. Він озирнувся, але мами поруч не було. Біля входу стояло багато схожих машин, і між ними снували люди. «Мамо!» – покликав він, та мама не озвалася. Мабуть, вона вже пішла туди, подумав Сонько і подався між рядами автомобілів. З-під коліс пахло гарячим залізом, десь клацнули дверцята. Лисеня притискало вушка, але все одно йшло далі, думаючи, що ось-ось побачить маму. Та ряди машин ставали все схожішими. «Де ж наша срібляста машина?» – розгубився він. Коли зрозумів, що заблукав, злякався ще більше. «Треба знайти маму», – вирішив Сонько і побіг навмання. Він бігав по паркувальному майданчику та шукав маму. «Мамо!» – вигукнув він, і голос його затремтів. Люди проходили повз, не помічаючи маленьку постать між машин. Лисеня зупинилося, обхопило себе лапками і тихо заплакало. І що тепер робити?
Раптом хтось поклав йому на плече велику теплу лапу. Не бійся, маленький, пролунав низький, глибокий голос. Сонько підвів голову і побачив великого бегемота у синій жилетці з написом «Охорона». На його жилетці мерехтіла відзнака, а в руці блищав ліхтарик. Ти, мабуть, загубився, еге ж? Лагідно спитав бегемот. Я шукав маму і не знайшов, прошепотіло лисеня. Так буває, кивнув бегемот. Але тепер запам'ятай декілька хитрощів, щоб наступного разу все було безпечно. Хитрощів? Здивувався Сонько. Так. Перша хитрість – ніколи не лізь під машину. Якщо щось закотилося, поклич дорослого. Добре, я більше ніколи не полізу під машину. Друга хитрість. Не бігай між машинами. Ходи там, де тебе завжди видно і водіям, і мамі. А я думав, то коротше. Коротше, але небезпечніше, усміхнувся бегемот. І третя хитрість. Якщо загубився на паркувальному майданчику, нікуди не біжи. Зупинися на видному і безпечному місці. Підніми руку вгору. Так мама тебе швидше знайде. А я побіг, бо було страшно. Усі бояться, але справжня хоробрість – стояти в безпечному місці і чекати. Мама тебе знайде.
І ще, додав бегемот, якщо мама раптом не приходить, звернись до охоронця або працівника майданчика паркувального з бейджиком. Ми для того тут і працюємо, щоб допомагати. Лисеня трохи посміхнулося. Я запам'ятав, дякую. Ну, ти молодець, сказав бегемот і натиснув кнопку на рації. Пост 3. Я знайшов маленьке лисеня. У динаміку пролунало. Прийнято! Мама лисиця хвилюється. Бегемот нахилився до Сонька. Бачиш, мама зробила все правильно. Вона залишилася біля входу. Ходімо до неї. Вони рушили широкою доріжкою. Сонько тримався за бегемотову лапу. Вона була велика, тепла і трохи шорстка. Попереду у натовпі з'явилася знайома руда постать. Мій солоденький! Вигукнула мама лисиця й побігла назустріч. Сонько кинувся в обійми. Я загубився, але мене врятував пан Бегемот. Дякую вам, сказала мама і схвильовано кивнула охоронцеві. Усе гаразд, відповів той. Ваш син тепер знає головні правила поведінки на паркувальному майданчику. Так, гордо вигукнув Сонько. Не лізти під машини, не бігати між ними і не тікати, коли загубився, а навпаки, стати на видному, безпечному місці, ще й підняти лапу догори, щоб привернути до себе більше уваги. А раптом що, кликати охоронця, він завжди допоможе. Мама усміхнулася й поцілувала його у вушко. Я пишаюся тобою, моє день народжуване лисенятко.
Бегемот помахав лапою і пішов далі патрулювати, допомагати всім, хто цього потребує на паркувальному майданчику. А мама взяла Сонька за лапку, і вони разом увійшли до торгового центру, де пахло ваніллю, свіжими булочками і святом. Сонько стиснув мамину лапку і прошепотів.
Мамо, я зрозумів, безпека – це поруч із тобою.
І десь усередині зовсім тихо дзенькнув маленький дзвіночок. Того дня мрія лисеняти здійснилася. На день народження він отримав такі бажані подарунки. Дорогі малята та дорослі дітлахи, вечірній Котобась разом із лисеням Соньком вітають сьогодні тих, хто святкує свій день народження. Будьте щасливими, наші дорогі день народжувані! Ми бажаємо вам щастя, успіхів і щоб всі-всі-всі ваші мрії обов'язково здійснилися. Бережіть себе! Ми дуже любимо вас! Ваш вечірній Котобась і маленьке лисеня Сонько.